Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус увійшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали, і, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилась. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіанами зібрали раду проти нього, як би це його погубити. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо про підступ фарисеїв та іродіан, про чоловіка, в якого було зцілено руку, а також в першому читанні з послання до євреїв згадано про Мелхізедека. Якби хтось хотів перечитати ці читання або хотів би довідатися, де їх можна дізнатися, то в нас під кожним роликом є текст, нижче тексту Євангелії є посилання, лінк на повний варіант читань, перше читання, псалом, Євангеліє, Алілуя. Ну, але тим не менш, все рівно багато людей кажуть, що ось, от я би хотів би, а от немає. Ну, так само, як на сайт заходимо, то там в один день є така червона публікація, написано «Літургія на такий-то день», це є раз. Далі написано одразу з самого верху літургійні читання РКЦ або угкц великими буквами, або далі написано літургійний календар, на нього натискаємо і бачимо весь місяць підряд. Ну, в принципі, аж три можливості підряд одразу, але все рівно я знаю, що знаходяться люди, які кажуть, що не можу знайти читання. Ну, значить, Значить, не можна. В такому випадку вже справді не можна. Так от, повернімося до першого читання. Згадується про цього Мелхізедека. Про нього згадується з кількох причин. По-перше, що цей цар є таємничим. Коли ми кажемо слово «цар» взагалі, то треба розуміти, що це в перекладі на наші більш-менш теперішні поняття, то мова йшлася передусім про князя, наприклад, який міг бути головою міста держави, так як тоді було прийнято. Так що, якщо ми кажемо це слово «цар», це не означає, що під ним було якесь велике царство чи якась імперія, але це міг бути князь або міг бути голова якогось міста, якщо говорити сучасною мовою, наприклад. Так от, і про цього Мелхізедека ми знаємо небагато, знаємо лише, що ось вони зустрілися, він благословив, і що цей Мелхізедек склав пожертву. Це вже треба читати в старому саме заповіті, не в посланні до євреїв. Він склав жертву з хліба і вина. І слід розуміти, що в той час це дуже сильно відрізнялося спосеред усіх інших жертв, тому що всі інші жертви складалися передусім, вбивалося якихось там голубів, горлиць, вбивалося якесь там ягнятко, телятко, корова, в залежності від статків, в залежності від можливостей, чи в залежності від того, що потрібно було, так би мовити, виторгувати тією жертвою. Бо молитви того часу вони виглядали такими дуже в такому базарному стилі, що от якби я Богу щось даю, а він мені за це щось дає. Або Бог мене там від чогось врятував, то я йому за це внаслідок даю якусь там жертву. Ну, як даю йому? Даю йому, але це м'ясо якби з'їдаємо всі разом. Ну, але все рівно так це воно виглядалося. Були так звані теж цілопальні жертви, але то вже теж трошки інша історія. Так от, Мелхізедек складає жертву з хліба і з вина. Це було незвично, тобто він не вбиває ніяку тварину. Він саме відрізняється дуже сильно від всіх інших. Ось. І потім минає дуже багато часу, коли вже з'являється Ісус, і Ісус складає жертву так само Мелхізедека. Тобто на таємній вечері вони їдять хліб, п'ють вино, і тут Ісус каже, це є тіло моє. І потім бере чашу і каже, це є кров моя. Тобто він складає жертву з хліба і з вина, так само, як Мелхізедек. Ісус є послідовником Мелхізедека. Тобто Мелхізедек був таким пророчим знаком. Він передвіщав, що прийде Ісус, який зробить от саме таку жертву. Тому постать Мелхізедека для нас з вами досить важлива.
Тепер трішки веду вас в курс, як виглядає літургійний посуд, чи літургійне приладдя, як правильно сказати. Бо посуд – це все-таки більше чаша, натомість є монстранція, це таке велике сонечко з променями, а є теж такий кивот зберігається, туди закладається гостія, ця кругла, цей самий хлібчик, і він підчіпляється на такий півмісяць, який ви бачите кожен вечір, коли ми молимося з вами розарій, при виставлених пресвятих дарах, то крізь скло бачимо пресвяті дари, бачимо цю консекровану гостію, але вона тримається на такому півмісяці. І цей півмісяць називається Мелхізедек. Така конструкція, можна сказати, щось вона має з такої засувки, щось має з прищепки такої своєрідної. Ну, словом, це потрібно для того, щоб цю гостю встановити рівно, щоб вона, ніяк не хиталася, не падала, і щоб її було видно. І ця річ називається Мелхізедек. Тому, коли будете наступний раз брати участь в такому виставленні, то вже будете знати, що це саме так і називається. Це було про перше читання, тепер про Євангеліє. Сьогодні чуємо знайомий текст про зцілення сухорукого. І відбувається, звісно ж, страшна річ, коли в людини суха рука. Коли та рука суха, це означає, що вона була або паралізована, або якось не могла розвиватися. Зрозуміло, що там і м'язи атрофувалися, зрозуміло, що та людина не могла нічого робити, то якби рука була, але якби її і не було. Звісно, зараз, в період війни особливо, ми знаємо, бачимо багато досить людей, які повтрачали кінцівки і могли би щось зробити, але не можуть, тому що тієї руки там немає, а той протез він постільки, поскільки. Мусимо розуміти так, що це насправді не така рука, як рука. І тепер ситуація страшна, тому що Ісус бачить цього сухорукого, Він може його зцілити. Це зцілення вважається вже чиненням якоїсь дії, вважається роботою, а робота – це ламання шабату. А шабат – це така єврейська неділя тільки в суботу. І тут в Ісуса стоїть вибір, він може це зробити. Для того, щоб йому це зробити, йому не потрібно було, не знаю, там, бігати по горах, по якихось лугах, збирати якусь траву, настоювати її десь там, чи висушувати потім десь там в якомусь там чавилі, десь там розтирати на порошок, робити з цього якусь там мазь, якийсь компрес, прикладати, робити, чи навіть вправи якісь фізичні робити, не знаю, чи якийсь масаж робити. Ісус цього всього не робив, тобто він не робив, він не ламав шабат в прямому сенсі цього слова, як би це собі уявляли. Він лише сказав: стань посередині, це єдине, і далі простягни свою руку. І все. Стань посередині і простягни свою руку. Чи була там якась особлива дія, чи було там щось страшне? Ні. Але саме на це чекали його опоненти. Вони чекали, як його підловити на слові. І тут відбувається теж ціла драматургія ситуації того, що Ісус подивився на них з гнівом і засмутився. Бачимо, як Ісус переживає сильно всі ті події, які його оточують. Так само ми з вами мусимо розуміти, мусимо пам'ятати, часто ловити себе на думці, що кожен раз, коли ми робимо якісь добрі речі, то так, Ісус тішиться. Коли ми робимо якісь погані речі, якось грішимо, то так, Ісус тоді засмучується. Треба про це собі пам'ятати, хоча, ну, насправді від цього може навіть трішки і страшно бути, але я думаю, що це такий праведний і правильний страх. Саме цих речей потрібно боятися, щоб потрібно саме боятися, ну, не Бога як Бога, а потрібно боятися, щоб його не засмутити. От це має бути предметом наших обав. Наступна річ. Тут іродіани і фарисеї об'єднуються. Хоча треба <laughs> також тут пам'ятати, що вони об'єднуються тільки і виключно проти Ісуса. І сьогодні я би хотів, щоб ми з вами запам'ятали одну таку справу, що ми з вами давно знаємо, що завжди, коли, наприклад, є компанія, стоїть троє людей, і одна з тих людей йде. І навіть якщо та розмова до тієї пори була якось там не дуже в'язалася, то коли одна людина йде, то розмова значно пожвавлюється. Чому? Бо розмовляють про того, хто відійшов, хто пішов. Тоді вже є якийсь предмет обговорення, є щось спільне. Навіть не те, що проти цієї людини, але от якби про ту людину. І так, це частина такого людського спілкування, може не завжди гарна, але так це є. І тепер подивіться, що коли люди об'єднуються проти когось, в якомусь спілкуванні, в якійсь дружбі, об'єднують якісь інтереси, поговорити проти когось, поговорити на когось, то це така ілюзія дружби. Тому що раніше чи пізніше та людина, умовно кажучи, погана, вона десь там відійде, відійде від справ, відійде з поля зору, перестане вже цікавити або перестане вже діставати. І що, дружбі кінець? І тоді виходить, що цих людей насправді нічого не об'єднувало. Їх об'єднувало тільки ця нелюбов до тієї третьої особи, яка була обговорювана.
Зрозуміло, що люди є люди, зрозуміло, що люди мусять говорити, зрозуміло, що людям роти не позав'язуєш, особливо якщо йдеться про якісь публічні речі, чи речі, які впливають на інших речей. Це вже теж зовсім інша історія. Але сьогодні я би хотів, щоб ми з вами самі так для себе замислилися, подумали над тим, що от якщо нас об'єднує з якоюсь людиною розмова про якусь людину, то це дорога в недобру сторону, тому що така дружба ненадовго. Це не буде об'єднувати, це не буде будувати. Шукаємо таких речей, які справді роблять добро. Сьогодні Ісус це питання ставить руба. Чи можна в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Шукаємо саме таких речей, таких компаній, таких тем, які нас будуть будувати. Знаю, що це буде непросто, особливо зараз, коли стільки поганих слів насувається про наших ворогів, які мріють, щоб нас вбити, тішаться, щоб нас вбити. Я розумію, що про це складно не говорити, не думати, це не може не об'єднувати. Але однак подивімося трішки на кілька кроків вперед, що мають бути якісь речі, які будуть тривалішими, ніж ось таке обурення чи ось така озлобленість. Амінь.